Основний геймплей San Andreas мало чим відрізняється від попередників, адже це та сама стара і всіма улюблена G T A. Тут ми очолюємо протагоніста, котрого від слова зовсім не хвилює закон Сполучених Штатів, тому тут ми вільні бити кожному перехожому по писку, лутати з нього зеленого Джорджа Франкліна, викрадати будь-яку тачку, яка нам до вподоби, і, коротше кажучи так, тут можна влаштувати повний хаос на вулицях Лос-Сантосу. Проте гра насправді набрала багато чого нового, бо ж не просто так San Andreas Rockstar розробляли цілих два роки. Наприклад, з того, що одразу можна помітити, це те, що у грі з'явились якісь незрозумілі характеристики протагоніста, а це репутація, майстерство володіння зброєю і авто, м'язи та витривалість, об'єм легенів і сексуальність. Із назви цих характеристик нескладно догадатись, яка за що відповідає. Втім, я вважаю, тут цікавішим є те, як вони покращуються. У самій грі вам не доведеться приділяти багато часу на прокачку зброї, адже вона і так буде нативно прокачуватись під час перестрілок. Але, звичайно, якщо ви прагнете якнайшвидше на сто відсотків прокачати, скажімо, пістолет-кулемет УЗІ, то ви можете піти у тир і там постріляти по мішенях, тим самим прокачуючи цю навичку. А гоняючи на байку або просто бігаючи під палючим сонцем Лос-Сантосу, протагоніст буде прокачувати витривалість, а у свою чергу спортзал підтягне м'яза Сіджею. І такий підхід рокстарів дозволяє гравцю не сильно паритись про ці навички і не бігти галопом, щоб їх на максимум надрочити. Втім, кажучи між нами, далі по грі нам все одно доведеться трошки піднапрягтись, щоб дещо вкачати, але про це все згодом.